Слава Україні, слава ЗСУ! Хочу почати сьогодні з того, що інформації дуже багато. І знову і знову закликаю вас довіряти лише перевіреним джерелам. Тому хочу з вами сьогодні хочу поділитися думками, поглядами на дуже актуальні теми на сьогодні. Ну, перш за все, це візит президента Зеленського до США. Знаєте, багато про це говорили, але не дивлячись на усі заяви скептиків, він виявився, я б сказав, суперуспішним. Президент зустрівся з Байденом. Президент наш Зеленський зустрівся із віце-президенткою США Камалою Гарріс. Наш президент представив їм наш план перемоги. А вони, у свою чергу, зрозуміло, сказали, що підтримують Україну. Понятно, що говориться одне, а в реальності підтримувати це зовсім інше. Але ми сьогодні бачимо, що США те, що робить, в принципі, плюс-мінус виконує свої зобов'язання. Я вважаю, це хороший результат. Більше того, це дуже важлива інформація на фоні публікацій в іноземних ЗМІ про заморозку конфлікту. Тиск на Україну, що нібито там робиться з метою здачі територій, мирні ініціативи в кавичках Китаю та Бразилії. Ну, зрозумійте, що немаловажно цей факт, що у США заявили про новий пакет військової допомоги Україні на 8 мільярдів доларів. Ми всі чудово розуміємо, що так вони, ну просто так вони б це не робили. Якби хотіли, щоб ми віддали свої території Росії, ну не робили. Як на мій погляд, то це про успішність візиту нам говорять і результати зустрічі Зеленського з Трампом. Також немаловажний фактор. Багато хто говорив про те, що її не буде, що вона буде зірвана. Але зустріч відбулася. І ми бачимо, що Зеленський зміг донести до Трампа свої аргументи. От я вважаю, що це дуже важливо перед виборами в США. Тепер хочу зробити такий висновок. Україна – це держава. Перш за все, держава, яка готова битися за себе, за своє існування і робить все. Все робить. Це на основі статуту ООН. Що немаловажно, я хочу на цьому, щоб ви просто зрозуміли. Україна зберігає свою суб'єктність, збирає кругом себе світових лідерів і має від них підтримку. От я вважаю, що те, що США обіцяють вивчити план України із досягнення справедливого миру, це дуже важливо.
Дуже важливо. Я впевнений, що результати нового Рамштайну покажуть нам, чи почули Україну на Заході. Не тільки американці, а й Захід. Я особисто очікую від цього хороших новин. От щось мені підказує. А я дуже рідко помиляюся, ви знаєте. Те, що я говорю, воно збувається. Ну, плюс-мінус. Друга тема, яку я хочу донести до вас, звернутися до вас, це ситуація в енергетиці. Наближається зима. Теплий вересень нас усіх трохи заспокоїв. Але зима все одно прийде. І яка б вона не була, вона зима. І до неї треба готуватись і ще раз готуватись. Наші іноземні партнери, здається, це дуже добре розуміють, бо лише останнім часом, останніми тижнями вони дали нам нові пакети допомоги для захисту енергосектору. Це нам допомогу дали Японія, Нідерланди, Німеччина, Данія, по-моєму, ще Франція. Уже від початку навіть повномасштабного вторгнення країни G7+ в общій сложності нам надали вже 4 мільярда доларів. Це тільки на підтримку енергетичного сектору України. От я згоден з цим, що це дуже багато. Але треба і нам думати. Знаєте, мені ця тема дуже близька. Я думаю, як і кожен з вас, саме тому, що постійно стежу за змінами. От проаналізувавши всю цю ситуацію, пригадавши деякі моменти, я можу впевнено вам сказати, що у цій сфері після лютого 2022 року зроблено більше, ніж протягом 10 років до того. Ми сьогодні реально позбавили залежності від Російської Федерації. Це факт. Хто б там що не говорив, а це ще раз говорю, факт беззаперечний. Зараз складні, я б сказав, дуже складні умови. І це також факт. Але вони дають нам шанс оновити свій енергетичний сектор, який дасть свої плоди нам на майбутнє, допомагатиме нам в майбутньому. Ось чому це зараз потрібно. Я вкотре хочу звернутися до всіх українців. Будь ласка, Долучайтеся до цих грандіозних змін. Це унікальна можливість сьогодні допомогти державі, допомагаючи собі. Ну, багато хто про це не знає. Ну, всім же вигідно. Кожен куплений вами акумулятор, встановлена сонячна панель, закуплені для громади прилади резервного живлення, я тільки про це зараз говорю, це все для нас. Про нашу з вами безпеку, про допомогу державі, збалансувати пікові навантаження, щоб зберегти економічний потенціал. От знову і знову буду вам про це нагадувати. Не чекайте, що держава зробить, розжує і в рот положе. Ну не буде цього. Вона і так вже багато чого зробила. І це також факт. Ну хто б там що не говорив. І сьогодні візьміть просто, от спитайте в сусіда, зайдіть на сайт Міненерго, от просто візьміть і загугліть. Наберіть номер гарячої лінії «Струм». Я ж говорив уже не раз, це дуже просто. Зверніться до свого банку і запитайте, які є програми, будете глибоко здивовані. Там є різні програми для підвищення вашої енергонезалежності, які є кредитні програми для вас, для вашого бізнесу, ОСББ. От ви побачите, що є багато різних варіантів поліпшити свій побут і допомогти людям навколо. От і все. Ну і ще одна тема, яку знову не можу оминути. Нещодавно Петя Порошенко святкував свої 59 років. Ну, я хочу привітати його і в якості подарунка хочу нагадати, що в Україні йде війна, якщо він забув, знаменитий гетьман, що Україна без олігархів – це вже не гасло, а закон. Закон, який прописаний кров'ю наших воїнів. Знаєте, дуже дорогою ціною нам все це дається. От мене іноді запитують, чого ти вчепився до наших старих опозиціонерів, корупціонерів, там, олігархів, що вони мені зробили? І що я хочу від них? Я завжди відповідаю чесно і відповідально кожному, особисто кожному. А зараз хочу відповісти усім, щоб і ви всі зрозуміли, чому так. Я хочу сказати це тому, що зміни в державі, здобуті такою величезною ціною, ніхто, повторюю, ніхто не має права повернути стрілки часів назад. Схеми й договорняки, Медведчуки, Свинарчуки, кумовства. Ніхто не має права назад вернути це все. Дуже великою ціною це все далося нам. Тому прийшов час просто сьогодні нових лідерів. Тому що Україна не дозволить забрати у себе майбутнє.
А для того, щоб у членів старої команди, махінаторів, по-другому я їх не назову, не виникало даремних очікувань та сподівань, я звертаюсь до них так часто. І по-доброму просто раджу. Не повертайтесь до старого. Не дуріть народ. Не займайтеся популізмом. Не витрачайте даремно гроші на дорогих політтехнологів. Ви сильно здивовані, чого Поворознюка рейтинг росте. Та ви просто правду говоріть. У вас немає шансу на відродження старих схематозів. Побережіть свої нерви, себе побережіть. Або змінюйтесь і працюйте як чесний бізнес. Або бережіть важко зароблене, от просто так важко зароблене. Та поїдьте просто, збережіть це все і поїдьте до своїх діточок на Мальдіви, Канари, поплавайте на своїх яхтах, поживіть на своїх вілах. А щоб в українську політику повертатися, подумайте краще тричі. Може, воно того й не варто. А нам, українцям, простим українцям, треба робити своє, бити ворога, будувати нову економіку, волонтерити, донатити і підтримувати Збройні Сили України і нашу батьківщину. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!